Всім привіт, друзі! І ви на каналі Nastya Plays. І сьогодні я знімаю рубрику на тему «Що де знайти». Це така рубрика, в якій я розповідаю, де знайти речі в Toca Boca. Тому що, наприклад, мені, коли я тільки-тільки починала грати в Toca Boca, такі відео дуже сильно допомагали. Тому що я ж як новачок не розуміла, що де знаходиться. Де знайти якусь квіточку, де знайти якусь вазочку. І тому я дивилася ось такі відео на Ютубі. Да і зараз, друзі, я не все знаю, що де знайти. І я навіть зараз, коли я вже три роки граю в Toca Boca, все одно дивлюся такі ролики. І тепер я вже знаю, що де знаходиться, і хочу спеціально для вас зняти таке відео, щоб це вам облегшило життя, що де знайти. І все, що зараз ви бачите на відео, це все я буду шукати. І, звісно ж, показувати, де що лежить. Тому що, друзі, повірте мені, я знаю, як це бути новачком. У вас нема ні меблі гарної, ні ніяких наборів нема речей. Я сама, коли тільки-тільки починала грати в Току Боку, я собі не донатила. І мені було важкенько грати в Току Боку. Але люди, які розробляли Току Боку, нам зробили такий подаруночок. Вони інколи заносять в гру різні безплатні набори. Наприклад, як локації аква, аква, аквані, аква... Ай, так, цей момент ми виріжемо. Ну добре, добре, ще локації, як морський ресторан. Ще є такий морський причал, він теж поруч з рестораном, і багато інших локацій. І я з цих локацій позбирала дуже гарні та рідкі предмети, які, думаю, ніхто їх не замічав. Але вони весь час були у цій ігрі. Ну добре, давайте я не буду розтягувати це відео і вже розпочну. Перше, що я вам хочу показати, це де знайти оці дві рослинки. Ви скажете, що вони однакові. І я вам скажу, так, вони однакові, але ось їхні горшочки, вони трішки різні. Ну як, у них такий же самий візерунок, але у них інший колір. І я вам хочу показати, де я знайшла ці гарні квітки. По-перше, мені потрібен смітник, щоб їх викинути, щоб вони появилися на тому самому місці, де я їх взяла. Ось він, я його тільки що поставила. Викидуємо ці рослинки. Ех, бідні рослинки, ай, нічого страшного, і так зійде. Щоб знайти першу рослинку, друзі, ми йдемо з вами ось в цю пекарню з котиком. Чи то зайчик, не знаю. І коли ми з вами заходимо, ми бачимо тут таку вітрину з різними смаколиками, і тут буде якраз оця квіточка в оранжевому горшочку. Тепер вам покажу зараз, де знайти другу таку квіточку. Ми виходимо з цієї локації і заходимо з вами в цей морський ресторан.
Ось ми сюди зайшли, і тут у нас біля отакого гарненького котика буде ця квіточка гарнесенька. І ось, ви тепер знаєте, де знаходяться ці дві квіточки. Давайте те, що ми будемо з вами знаходити, я буду сюди ставити на підлогу. А в кінці цього відео ми з вами підведемо підсумки, що ми з вами знайшли. Далі, де знайти отакі гарненькі, гарні декоративні рослинки, я вам покажу зараз. Ось так вони виглядають. І ще де знайти оцей перець і цю сіль. Тому що це все знаходиться в одній локації. Давайте я це зараз у смітник викину. Так. Ось, ви, мабуть, подумаєте, що я якийсь тиран квітів, що я квіти викидаю. Ну, нічого страшного, я ж вам показую. Правда ж, нічого страшного. Надіюсь, квітки не, на мене не визовуть квіткову поліцію, що я квітки так у смітник викидаю. Ух, добре, ми з вами маємо надію, що на мене не визовуть квіткову поліцію. Ну, ми, щоб знайти оце, оці всі квіточки, і сіль, і перець, зай... треба нам зайти в цей самий морський ресторан. Він, друзі, абсолютно безплатний, як і всі локації, які ви бачили. Ну і ось, сіль і перець будуть лежати на столику, і вони тільки не на цьому столику, ще є на сусідньому. І оці рослинки будуть за цим осьміногусом. Ось ці рослинки, усі три. І ось, друзі, ви тепер знаєте, де знайти ці квіточки. Ідемо в наш будиночок. І зараз знову оце все, що ми знайшли, а у мене вже є у руках сіль і перець, а ось оці квіточки я віддала персонажам. Ось вони. Ось ставлю їх і сюди, і перець та сіль теж сюди ставлю. Ось так. Далі, що ми з вами знайдемо, це оці камери, друзі. І ось такий гарненький жовтий судочок. Спочатку цього їжі не було, я просто її поставила в цей судочок. Чому це? Тому що воно все в одній локації. Я, друзі, спочатку думала, що цей судочок десь в університеті, чи у коледжі, чи ще коледжі, Кока-коледжі, блін, чи у школі. А він весь цей час був на цьому причалі. Я стільки намахалася та намучилася, поки цей судочок, блін, шукала. Та ось, якщо ми зайдемо на причал, я дістану свого персонажа. Дивіться, камери будуть у цього дяді в магазині. Це для них штатив. І ось камери. Я їх ось так на цей штатив поставила. А судочок весь цей час був у цього моряка. Ні, ну ти, ну ти зараз, ти зараз нариваєшся на драку. От серйозно, я стільки шукала цей судок два дня та дві ночі, а він весь цей час був у тебе? Серйозно, серйозно? Ну, зараз ти у мене отримаєш. Бульк. Пока.
Ну все, ти зараз от мене отримаєш тумаком. Ну і ось, друзі, де знаходиться цей судочок гарнесенький. А ти що тут стоїш? Іди звідси. Ну добре, добре. Ну може, хоч судочок віддаш. Так, все, зві... іди звідси з моїх очей. Не чоловік, а тряпка якась, ну чесно. Ну добре, ось де лежить цей судочок. І забираємо його. Ось ми забрали цей судочок і йдемо в наш будиночок. І ще, друзі, в тій самій локації ще солодка вата та скейт. Зараз я вам покажу, де це все. А, ну скейт у нас не влізає зараз. Заходимо знову у цей причал. Друзі, ну як так? Я тільки зараз замітила, що тут, що цей скейт лежав тут. Я не знала, що він тут є. Я не знала це. Я просто проходила отак мимо, як будто тут нічого не було. А ти лежав тут? Ну все, я на тебе образилася. Ну, а солодка вата у цієї дівчинки. Ей, це моя солодка вата, віддай. Нічого, обійдешся. Була твоя, стала моя, все. Ей, йди сюди. Ой, друзі, біжим. Ех, ех, ех. Ну все, друзі, ось скейт і ця, і ця вата. І, друзі, в мене чомусь з цього штатива пропала камера. І нема другого штатива з камерою. Я не знала, що сталося, друзі. Ну ми ж тепер знаємо, де це все знаходиться, тому цей штатив можемо викинути. І ще, друзі, де знайти оцей гарний лимонад, оцю квіточку з такою грустною мордочкою і ось такі кукурузні палички. Я знаю, що такі палички є і такий коктейль в креаторі, але ж я знімаю безкоштовні речі, тому що це треба купляти набори за гроші. А такі палички я знайшла безкоштовно і такий коктейль теж. Зараз вам покажу де. Треба нам це усе викинути, палички, коктейль і квіточку. Я думаю, вже всі знають, що оці локації нам подарували люди, які розробили Току Боку. Абсолютно безкоштовно. Ці локації, я думаю, є у кожного, тому що вони з'явилися у мене, а я їх не купляла. Так само, що нам дарували ось, ось цей магазинчик. І оці локації усі, кроме мола. Мола, мол, магазин мол я купила. Ідемо спочатку оцю частину. І тут у цієї дівчини буде ця квіточка. Беремо цю квіточку, забираємо. Далі йдемо у другу частину цього парка.
І ми йдемо у самий-самий кінець. І тут у самому кінці буде сидіти така теж дівчина. І в її такому міні-холодильничку буде ось такий гарненький коктейль. Ось даємо йому персонажу. І ці кукурузні палички. Кому потрібно, тут ще є така газировка з собачкою. Кому це треба, забирайте. А ми йдемо в будиночок. Ось заходимо в будиночок наш. Ось усе за кадром поставила на підлогу. На підлогу. І, друзі, я думаю, що заходити і виходити з локації і оце викидувати у смітник усі предмети я буду за кадром, щоб це відео не було дуже довгим. Ну, дивіться, у нас залишилося мало речей. І ще, друзі, я вам забула показати в морському магазинчику, де знаходяться оці два гарненьких рушника. Ідемо в морський магазин, точніше ресторан. І тут на цих гачках будуть ці два рушничка гарненьких. Можемо їх собі забрати. Ось ці два рушничка. Ну, я їх можу повісити, гачки на ці. Далі, де можна знайти оцей калькулятор і оцю карточку з котиком. В ігрі цих карточок з котиком є дуже ще багато. Вони в різних локаціях, я вам покажу, в яких він ще локаціях буває. А калькулятор, я думаю, ви знаєте, що це треба купляти локацію школа. І там буде цей калькулятор. Але я його знайшла в безкоштовній локації. Зараз вам покажу де. Я спочатку не замічала, де цей калькулятор, але потім замітила. Викидуємо це все. Ідемо у цю локацію з рибками. Чому я не кажу акварія... Ви поняли, чому я це не кажу, тому що я ще буду тисячу разів це спитатися сказати, тому я просто кажу локацію для... з рибками. І ось тут у цього чоловіка буде ця карточка. А калькулятор це йдемо ми у кінець цієї локації. І тут, бачите, на полиці буде цей калькулятор. Беремо його. Ось, як обіцяла, показую, де ще є такі карточки з котиком. Ідемо на перший поверх, і тут у цього, у нього мала, у цього хлопця теж буде така карточка. Друзі, я її забрала, але вона ось тут на цьому столику має лежати, але її, схоже, забрали. На причал далі йдемо. І тут у цього ж самого чоловіка теж буде така карточка з котиком. Ну це ще не все. Я знаю, що ці локації треба донатити, але все ж таки. Ідемо у ветеринарну клініку. І ось тут у цього дядька теж є ось така карточка з котиком.
Ось ця карточка тут у нього. Я не знаю, може ще в якихось магазинах чи щось інше може бути така карточка. Ну просто я знайшла таку карточку поки що тільки тут. Якщо б я знала в ще яких місцях, я вам показала, звісно ж. Ось карточка і калькулятор. А, ще вам забула показати оцю акулу. Вона теж лежить в місці для рибок. І ось ця акула. А, і ще де ось така квіточка. Я знаю, друзі, що це треба купляти наборчик такий. Але я знайшла цю квіточку, вона схожа на ту, яка в наборі. Зараз вам покажу. Йдемо в цю пекарню. І ось ця квіточка. Далі, де ось такі мисочки для собачок чи котиків, де отака мишка і така штучка для різних бумаг. Сюди можна не тільки бумаги ставити, а інші якісь речі. Ну, зараз я вам все покажу. Воду і їжу то я вже поклала, її там ізначально немає. Ідемо ось цю локацію. І тут у цього дядька буде така мишка. Ця локація абсолютно безплатна, вона є у кожного гравця Токі-Бокі. Отакі мисочки у цього песика гарненького. Ви дивіться, який він милашка. Ну ви дивіться, який милашка. Ну подивіться в його очки. Він просить вас на це відео поставити лайк. Ну, друзі, ну не треба розстраювати песика. Ну дивіться, який він гарненький. Ну, як... дивіться, який він миленький. Поставте вже ви той лайк, і він буде спати спокійно. І ось це такий м, полусудочок, чи що це таке для різних бумаг. Далі, де знаходиться така машина для кофі, і ось така ще квіточка. Це все нам треба викинути у смітник. Для машини для кофі йдемо в цей будиночок. І тут у, та, у цієї дівчинки буде ця машина на холодильнику. Тут ще в комплект тут такі чашечки, одна рожевенька і одна така маленька біленька. Кому потрібно, беріть. Але ми з вами прийшли по цю кофі-машину. Для квіточки йдемо на почту. І там на цьому шкафчику буде ця квіточка. Далі, де ось такий сироп. І де оці духи. Духи у нас будуть у театрі. Ось вони будуть на цьому столику. А сироп у цій локації. І не один, а два. Один тут і один тут. Ну, давайте візьмемо, наприклад, цей. Далі, де ось така штучка, яку можна і отакі ключики. Я просто ключики поклала у цю штучку. Оця штучка буде тут. Тут будуть такі монстрики злі, але я їх дістала. І її можна використовувати як гаманець, наприклад. Вона просто дуже гарненька.
І ще, якщо, наприклад, ви знімаєте серіал, де чоловік робить жінці пропозицію, то можна як кілечко покласти, це колечко покласти в таку штучку. Це як буде коробочка така для колечка. Ну, ми давайте його покладемо, де воно було. І ось в цій коробочці разом з таким письмом буде ще ось ці ключики. Покладемо їх у цей такий міні-судочок. Далі ось такі різні крема. І ось така штучка, яку можна використовувати як така підставка для кісточок. Там лежала розочка, але її замінила на кісточки. І у цій штучці будуть усі ці крема та лаки. А на столику парикмахера буде стояти така вазочка з цією розочкою. Спочатку ця штучка, в ній можна використовувати як вазочку з квіточками, або як таку підставочку пензликів для макіяжу. Мені більше подобається ось так, а вам як більше подобається? Ну що ж, друзі, це вже кінець нашого відео. Я маю надію, що я вам допомогла і що вам сподобалося це відео. Да, воно вийшло якось довгенько, я думала, що воно буде покоротше. У слідущий раз я спробую, щоб воно було коротше, а не таке довге, як сьогодні. Це моє перше відео на українській мові, я маю надію, воно вам сподобалося, тому що я тепер кожне своє відео постараюся озвучувати українською мовою. Може, ви бачили у відео російські слова, але це ж перший раз, перший блин завжди комом. Ну добре, друзі, я вже буду з вами прощатися. Напишіть у коментарях, що з цього всього, що ми сьогодні з вами шукали, ви знаєте, а що ви бачите в перший раз. Ну добре, друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал та нажимайте на дзвоник, щоб не пропускати ні одного мого відео. Ну що ж, маю надію, вам сподобалося. На цьому у нас все. Давайте наберемо три тисячі переглядів, щоб я випустила другу частину рубрики «Де знайти». Ну добре, добре, усім пока-пока!